Вітаю, друзі. Поза сумнівами, що вибори у Сполучених Штатах Америки, вони дуже важливі для України, тому що від їх результатів залежить подальша підтримка Сполучених Штатів України у тій чи іншій формі. Вона буде точно, але більшою чи меншою мірою це залежить, ймовірно, від того, хто переможе на президентських виборах у Сполучених Штатах. Після президентських дебатів, які були дуже невдалими для Джозефа Байдена, все більше демократів, а також спонсорів Демократичної партії виступали за те, щоб він зняв свою кандидатуру із виборчих перегонів. Спочатку він заперечував про те, що він це зробить, але врешті-решт 21 липня 2024 року, в неділю, будучи на самоізоляції в зв'язку з тим, що він нібито захворів на ковід, Джозеф Байден оприлюднив заяву в соціальній мережі Twitter, в якій заявив про те, що знімає свою кандидатуру із президентських перегонів, а на наступний день чи за кілька годин після цього оголосив про те, що підтримує свого віце-президента Камалу Гарріс, <clears throat> який 59 років, у якості кандидата на посаду президента Сполучених Штатів Америки від Демократичної партії України. Після цього багато демократів впливових полегшено зітхнули, тому що, поза сумнівами, що після провальних дебатів і після замаху на Трампа самі республіканці вважали, що перемога на президентських виборах вже у них в кишені, і Дональдові Трампові легко вдасться перемогти Джозефа Байдена. Після того, як Джозеф Байден підтримав кандидатуру Камалу Гарріс, Трамп, який досить зневажливо ставиться до Камали, висловився про те, що це ще легший кандидат, ніж Джозеф Байден. Хоча насправді я вважаю, що це не так, тому що це рішення Джозефа Байдена, воно внесло, як і замах на Трампа, суттєву дезорганізацію в логіку ходу передвиборчої боротьби у Сполучених Штатах. І хоча свою кандидатуру Джозеф Байден зняв досить пізно для виборчої кампанії Демократичної партії Сполучених Штатів, можливо, поза сумнівами, що цей крок він дав новий старт уваги до демократів і, зокрема, до Камали Гарріс. І я пропоную подивитися на коротко біографію цієї американської політикині, тому що вона, будучи віце-президентом Сполучених Штатів Америки, вона, до речі, пробувала балотуватися на посаду президента Сполучених Штатів в 2020 році, однак зняла свою кандидатуру ще до політичних праймеріз. І потім була обрана на посаду віце-президента Джозефом Байденом. Так от, вона на посаді віце-президента фактично невідома якоюсь самостійною політикою. Вона дотримується позиції адміністрації Джозефа Байдена, хоча з питань, які далекі для нас, для нашого порядку денного, а саме там аборти, проблеми ЛГБТ, проблеми злочинності, вона має свою позицію, і ці питання, вони є важливими для внутрішньополітичної ситуації в Сполучених Штатах Америки. Однак, поза сумнівом, вона менш досвідчений політик, ніж Джозеф Байден, і невідома її позиція по зовнішньополітичних питаннях, і тому побачимо, як будуть розвиватися події. Давайте зупинимося коротко <clears throat> на біографії Камали Гарріс, тому що вона досить цікава. Вона походить з змішаної сім'ї. Її батько емігрант африкансько-ямайського походження, а мама емігрантка з Індії. Батьки познайомилися в Сполучених Штатах, коли навчалися в університеті. Батько її займався і займається питаннями економіки, а мама досліджує питання раку молочної залози. Тобто вони науковці, високоосвічені люди. Однак в неї є ще сестра, молодша сестричка, але її батьки розлучилися, коли Камалі Гарріс було всього 7 років. Вони далі жили з мамою, хоча й приїжджали до батька на південь, де він проживав. Камала Гарріс в дитинстві ходила як до протестантської церкви, де співав її батько, так і до індуїстського храму, куди навідувалася її мати. Хоча зараз вона позиціонує себе протестантською християнкою. Камала Гарріс <clears throat> отримала юридичну освіту, вона за фахом юрист, займала кілька посад в системі прокуратури Сполучених Штатів. Зокрема, вона була окружним прокурором, займалася злочинністю проти дітей і проти меншин, і була генеральним прокурором Каліфорнії, першою жінкою, яка стала генеральним прокурором у Каліфорнії. І саме перебування на цій посаді дало старт її політичній кар'єрі, де вона стала спочатку сенатором, а потім пішла далі по політичних щаблях. Її чоловік має гебрейське походження, і в питанні України Камала Гарріс завжди виступала на боці України, але фактично вона не має якоїсь своєї власної концепції підтримки України. Схоже, що вона просто займається іншими питаннями в адміністрації Джозефа Байдена і, відверто кажучи, знаходиться в його тіні. Після того, як Джозеф Байден оголосив, що він підтримує кандидатуру Камали Гарріс на посаду президента Сполучених Штатів Америки, вона зуміла за один день зібрати чи не 80 мільйонів від спонсорів Демократичної партії, і багато впливових демократів вже висловили свою підтримку Камалі Гарріс. <clears throat> Вона, до слова, є також автором книжки про злочинність, називається «Розумний підхід до злочинності», де вона розмірковує про те, що коли люди вчиняють перший незначний злочин, то важливо здійснювати профілактику, щоб вони не були притягнуті до реальної кримінальної відповідальності, а мали можливість реабілітуватися. Отже, 19 серпня 2024 року відбудеться з'їзд Демократичної партії, на якому має бути висунуто кандидата на посаду президента Сполучених Штатів від Демократичної партії Сполучених Штатів. І Камала Гарріс на даний час є одним з основних кандидатів. Хоча деякі демократи виступають і за те, щоб провести дискусію з цього питання, а не підтримувати ту кандидатуру, яку висунув Байден. <clears throat> І зазначу, що зняття чинним президентом своєї кандидатури на перевиборах в Сполучених Штатах сталося вперше з 1968 році, коли свою кандидатуру зняв Ліндон Джонсон. І це знову ж таки засвідчує про незвичність поточного моменту, коли події розвиваються просто карколомно. І, на жаль, в Україні в цей період часу надзвичайно некомпетентне керівництво, яке не здатне належним чином виробляти державницькі стратегії. Однак будемо спостерігати і сподіваюся, що Камала Гарріс детальніше ознайомиться з питаннями зовнішньої політики, в тому числі з історії України, і зможе сформулювати конкретнішу концепцію з цього приводу і мати свою точку зору, або підтримуватиме політику адміністрації Джозефа Байдена в межах тих концепцій, які є, і це теж буде непогано для інтересів України. Слава Україні!